Вже 15 років поспіль найкращі студенти провідних університетів України мають змогу особисто поспілкуватися з депутатами та побачити процес державотворення зсередини. І все завдяки спеціальному проекту «Студенти для парламенту».
Програма має на меті проведення стажування студентів в стінах парламенту, в різноманітних комітетах, комісіях, в структурах парламенту, набуття, надання студентам можливості отримання реального досвіду державотворення, законодавчого процесу.
Третина учасників цієї програми планують самі стати політиками та помічниками депутатів. Саме тому вони з задоволенням відвідують зустрічі з парламентаріями, які діляться з ними власним досвідом. Сьогодні ситуація в парламенті нестабільна, тому віце-спікер Ігор Калетнік закликає студентів не забувати, яке основне завдання народних обранців.
Дуже важливо, щоб кожний народний депутат, який над цими питаннями працює, мав змогу потім дати сам собі відповідь насамперед. Які наслідки моєї парламентської діяльності, наскільки те, що я створив і Верховна Рада в цілому підтримала, дало користь для держави і суспільства в цілому.
Головним питанням сьогоднішньої зустрічі був бюджетний процес та його складові. Студенти зі свіжим поглядом пропонували свої шляхи вдосконалення бюджетного розвитку в Україні.
Бюджет України, він складається в основному з податків, і Україна платить рекордну кількість податків, тому нам потрібно зробити податки саме такими, котрі б збагачували бюджет, і такими, які б не обтяжували людей. Я думаю, така от золота середина.
Окрім цього, студентів цікавили соціально важливі питання та шляхи їх розвитку, працевлаштування, забезпечення житлом та зовнішньополітичний курс держави. Депутати ж закликали студентів не бути байдужими, адже майбутнє країни залежить саме від них. Катерина Кузнєцова, Ярослав Калашніков, Гама новин.